Вітаю на моєму каналі! Сьогодні пропоную вашій увазі пісні, але дуже смачні пиріжки з яблуками. Для цього в миску наливаю склянку теплої води, додаю двадцять п'ять грамів пресованих дріжджів, одну-дві столових ложки цукру і борошна три-чотири столових ложки. Добре це розколочую і накриваю тоді кришкою для того, щоб підійшла опара. Десь через хвилин двадцять моя опара, бачите, взялася шапочкою, додаю тоді п'ять столових ложок цукру, пів чайної ложки солі і сім столових ложок олії. Тоді все це добре перемішую, щоб цукор розчинився добре. І всипаю частинами борошно. Борошна всього у мене пішло чотириста п'ятдесят грамів. Це залежить, яке в кого борошно. Тісто має бути м'яке, не забите. Ось таке воно м'якеньке, але вже до рук не липне. Миску, яку я замішувала, я її помазала олією і кладу туди наше тісто. Хай воно підходить. Накриваю його, можна рушничком, можна так, як я накрила кришкою. І стояло воно у мене десь на розстойці до години часу. Тим часом я почистила, порізала яблука, додала до них цукру. Це цукру залежить, які яблука, в мене вони не дуже кислі. Додала пів столової ложки крохмалю кукурудзяного і е, корицю. Все це добре перемішала. І через годину моє тісто вже піднялося в об'ємі. І тепер буду з нього виробляти пиріжки. Можна виробляти пиріжки різної форми, кому які до вподоби. У мене були ось такі, зараз побачите.
Я поділила це тісто на дві частини, щоб легше було робити. І кожну частину я розтачала у круг. І тоді круг за допомогою ось такого ножика поділила на шість частин. Отже, в мене всього вийде дванадцять пиріжків. Кожну частинку ось так від кута я надрізала. І тоді накладаємо начинку. Не обов'язково це може бути яблуко, начинкою можуть бути різні фрукти, різні ягоди чи повидло. І закручуємо. Зроблені пиріжки викладаю на деко, вистелене пергаментом. Духовка вже нагрівається до ста вісімдесяти градусів. Зроблені пиріжки накриваю рушничком, щоб вони підійшли десь на хвилин п'ятнадцять. Вони вже підійшли. Тепер, оскільки це пісні пиріжки, то можна їх помазати завареним чаєм або так, як я он, кавою. І зверху посипала кунжутом, можна маком, можна і нічим не посипати, можна цукром. І ставлю випікатися десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ось в мене вже готові пиріжки, я їх вийняла, вони ще гарячі стоять на бритванці. Коли трошки охололи, переставила я їх на тарілку і буду пробувати. Вони дуже м'ягенькі, запашні такі, ну, дуже і дуже добрі, не дивлячись на те, що вони пісні. Отже, зараз саме в час посту можна готувати такі пиріжки. Тут ні молока, ні яєць, ні масла немає, тому вони пісні. Отже, готуйте на здоров'я, дякую вам за перегляд, до зустрічі!